Вітаю, друзі! Українці покидають вітчизну. Кожен рік все більше і більше наших співвітчизників залишають Україну. Про це більше за хвильку. А поки що підпишись на мій канал, пошир на нього посилання, постав вподобайку для того, щоб знати більше і знати точно правду. Ще п'ятсот тисяч чоловік виїхали з України за рік. Поки влада думає, як повернути українців із-за кордону, витрачає гроші на Мін'єд, ну тобто Міністерство національної єдності, хаби єдності і центри повернення, міграція з України невпинно зростає. Минулого року офіційно виїхало за кордон і не повернуло ще п'ятсот тисяч українців. Думаю, неофіційно ще тисяч сто, а може й більше. А тим часом чиновники, сподіваючись невідомо на що, прогнозують повернення співвітчизників додому з дві тисячі двадцять шостого року. Хоч насправді українці за кордоном думають не про повернення в Україну чиновничського свавілля, тотальної корупції та несправедливості, а про паспорт нової, іншої України. Крім міграції дві тисячі двадцять четвертого року в Україні смертність була в два і вісім рази вищою за народжуваність. Кількість народжених зменшилась на п'ять і сім відсотка в порівнянні з попереднім також воєнним роком. Ще раз звернемо увагу, що влада стурбована лише українцями у країнах Європейського Союзу. Натомість доля українців на окупованих територіях, в Російській Федерації та Білорусі нікого з владоможців не цікавить від слова взагалі. Схоже, про них вже просто задумали, забули, забули і все. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.